Якщо ти думаєш, що достатньо просто мати діагноз, ти помиляєшся. У наказі 402 важливе не тільки що, а й як це оформлено. Наказ 402 часто приймають як складний і заплутаний документ, але якщо розкласти його правильно, він стає абсолютно логічним. Кожна стаття має структуру, умови, застосування і чіткі критерії. Проблема в тому, що більшість читає лише заголовок. У цьому відео ми будемо читати наказ 402 так, як його читає ВЛК. Починаємо зі статті і її доповнень. Контент для спонсорів – це рівень глибше, там я розбираю формулювання діагнозів, необхідні обстеження, практичну роботу з наказом 402, зразки документів і таблиці. Це матеріали для тих, хто хоче розібратись серйозно, посилання під відео. Підписка на канал і поширення відео – це спосіб передати важливу інформацію далі. Якщо було корисно, підтримай. Чому одна людина з цією ж статтею отримує одне рішення, а інша зовсім інше? Тому що про цю статтю рішення приймається не за назвою діагнозу, а за тим, де саме ти знаходишся у таблицях: ступінь, стадія, порушення функції, загальна логіка розкладу. Без цього ця стаття виглядає хаотично, хоча насправді вона дуже системна. Щоб було зрозуміло, ми рухаємось по структурі. Спочатку текст, потім умови, потім рішення. Зупинись, ось тут найважливіше. На ВЛК це виглядає як формальність, але саме вона змінює категорію. Зараз подумай, чи є це у твоєму висновку. Напиши у коментарях свою статтю, я підкажу напрямок. Я працюю тільки в межах наказу 402 і його реального застосування. Додивись до кінця, там головна помилка, а в наступному відео розберемо наступний крок. Таблиця побудована від ступеня порушення функції, а не від діагнозів чи назв статей. Лівий стовпець показує категорію придатності як фінальний результат рішення ВЛК. Правий стовпець розкриває, який рівень функціонального порушення відповідає кожній категорії. Формулювання у стовпці «ступінь порушення» – це узагальнені маркери з пояснень до розкладу хвороб, а не випадкові медичні слова. Окремий рядок «лікування, реабілітація» винесений за межі АБВ, щоб підкреслити, це не рівень порушення, а тимчасовий стан, який не визначає остаточну категорію. Таблиця показує, що ВЛК мислить шкалою тяжкості, де кожна категорія – це певний поріг допустимої функції, а не наявність хвороби. Суть. Категорія придатності визначається не назвою захворювання, а рівнем і стійкістю порушення функції на момент огляду. Ця таблиця Концентрує головну логіку ВЛК. Категорія А – це не важкий діагноз, а стійка, виражена, критична втрата функції, яка об'єктивно унеможливлює службу. Категорія Б – це помірні, але клінічно значущі порушення, які дозволяють лише обмежену службу. Категорія В – це мінімальні або початкові порушення, навіть якщо діагноз звучить серйозно. Лікування та реабілітація самі по собі не підвищують категорію, а найчастіше переводять ситуацію у тимчасове рішення з переоглядом. Для ВЛК вирішальним є не факт хвороби, а межа функціональної придатності. Хто це розуміє, читає рішення наперед. Найбільша ілюзія думати, що цю статтю можна зрозуміти окремо. Насправді вона працює тільки разом з таблицями: ступінь, функція, категорія, пояснення, висновок. Таблиця побудована як міст між клінічною медициною і рішенням ВЛК. Перший блок – рівень, ступінь, стадія. Показує медичну градацію захворювання, яку використовують лікарі у висновках. Другий блок – характеристика стану. Описує загальний клінічний перебіг, легкий, помірний або тяжкий. Третій блок – типовий опис функціональних змін. Перекладає медичний діагноз на мову функціональних порушень, яку реально оцінює ВЛК. Четвертий блок – можлива придатність. Показує орієнтовний результат ВЛК, а не автоматичне рішення. Окремий розділ для ВЛК демонструє, що комісія не читає стадії буквально, а перетворює діапазон стадій ступенів у власну трирівневу шкалу, перший, третій рівень, яка відповідає пунктам В, Б або А розкладу хвороб. Таблиця показує, стадія і ступінь – це вхідні дані, а не готовий висновок ВЛК. Суть. ВЛК не оцінює назву стадії чи ступеня, а переводить їх у рівень стійких функціональних порушень, які визначають придатність. Ця таблиця пояснює ключовий механізм, який часто неправильно розуміють. Стадія показує, де на шкалі розвитку хвороби знаходиться процес, але сама по собі не визначає придатність. Ступінь описує, наскільки порушена функція, і саме він набагато ближчий до логіки ВЛК. ВЛК не працює з 5-6 рівнями медицини. Вона стискає їх до трьох рівнів – мінімальні, помірні, виражені. Тому перша, друга стадія часто зливаються в мінімальні, друга, третя у помірні, третя, четверта у виражені, якщо це підтверджено функціонально і документально. Не назва стадії вирішує долю на ВЛК, а те, який рівень функціональної втрати вона реально створює.
Узагальнююча стратегічна таблиця, яка відповідає на головне питання, на що дивитися першим, якщо оцінювати наказ 402 і ВЛК не по статтях, а по всій картині в цілому. Опис і структура таблиці. Таблиця побудована за принципом пріоритетів, а не формальних розділів. Кожен рядок – це один ключовий фокус уваги, який реально впливає на рішення ВЛК. Порядок рядків дорівнює порядок важливості зверху вниз. Стовпці показують: перше, що саме є фокусом; друге, як це виглядає формально в наказі; третє, як це читає ВЛК; четверте, типову помилку; п'яте, практичний орієнтир для людини. Отже, наказ 402 – це не про хвороби, це про межу допустимої функції для військової служби. Все інше – другорядне. Якщо дивитись на всю картину, то 80% результату залежать і визначають функціональні порушення. Пункт А, Б і В. Пояснення, стійкість і докази. Діагноз без функції дорівнює 0. Сумнів дорівнює пункт В. Компенсація дорівнює зниження діагнозу та пункту. Той, хто бачить всю картину системи, не сперечається з ВЛК. Він готується під її логіку. Як може бути, що лікарі дивляться на один і той самий діагноз, а рішення різні? Відповідь завжди в наказі 402, у дрібних, але вирішальних деталях. Цю статтю потрібно мати перед очима. Зупини відео, зроби скріншот і перечитай її уважно. ВЛК працює саме з цими словами. Якщо вважаєш інформацію корисною, поділись відео з тими, кому вона може знадобитись. Дуже багато корисної, детальної та конкретної інформації стосовно ВЛК я викладаю у відео для спонсорів, оскільки ця інформація і ці поради не можуть бути розголошені та зберігаються в таємниці. Як мають звучати правильно діагнози, які обстеження потрібно робити, про які мовчить ВЛК, як користуватись наказом 402, формулювання висновків обстежень, таблиці обстежень, зразки документів та приховані значення статей наказу. Посилання в описі та першому коментарі під відео. Увага! Підписуйтесь на канал, залишайте коментарі, діліться каналом з друзями та тисніть «Подобається» під відео.